Ядра для фальконетів, бачите? Той фальконет стріляв такими ядрами. Щось тут пилу багато, але так круто. Кам'яні ядра п'ятнадцяте-сімнадцяте століття. О, дивіться, гармада трифунтова, мортира. Ніколи не думала, що я буду знати, що таке мортира. Ось що це таке мортира. Це сімнадцяте-вісімнадцяте століття і кам'яні ядра. Знаєте, досить дивні відчуття. Зверху ходять люди, а ти все чуєш, тому що там дерево. І так якось ніяково. Якісь такі звуки. О, дивіться, які шоломи. Шоломи шишаки. Або шишаки, як там вони називалися. Шабля. Бачите, які. Не торкатись. Не торкатись. Ну як не торкатись? Воно таке класне все. Це, мабуть,